Землі, на яких виникали міста, належали феодалам. На перших порах частину території міста займав замок феодала. Під владою сеньйора-господаря перебувало все міське населення. Спочатку сеньйори сприяли містам, що зростали на їхніх землях. Щоб залучити до міста більше і більше людей, у перші роки сеньйори звільняли переселенців від платежів та податків. Королі давали дозволи влаштовувати у поселеннях ринки. Приклад короля наслідували і інші сеньйори і заохочували створення ринків у своїх володіннях. У міру того, як багатіли міста, сеньйори намагалися одержати від них якнайбільше прибутку. Прикаржники феодала судили громадян та стягували із них мито, судові штрафи та інші платежі. Ремісники платили сеньорові оброк своїми вже виробами. Купці позичали йому гроші і виконували різні його доручення. Часто сеньор силою забирав у крамницях торговців і майже з серця ремісників усе те, що йому подобалося. Утиски і грабежі феодалів нерідко заважали розвитку ремесел і торгівлі у містах. Міські жителі прагнули визволитися від влади свого сеньйора. Часто між ними відбувалися сутички і навіть великі війни. Городянам доводилося витримувати виснажливі облоги і відбивати штурми військових загонів феодалів. Така боротьба тривала іноді десятки і навіть сотні років. У дванадцятому та тринадцятому століттях боротьба міст із сеньорами відбувалася в усіх країнах Західної Європи. Одні міста виборювали незалежність повстаннями та тривалими війнами, інші відкуповувалися від сеньора і діставали від нього особливі права. Та багато міст, особливо невеликих, так і залишилися під владою своїх сеньорів. У Франції та у Північній Італії міста, які добилися незалежності, називалися комунами. Від латинського слова «комуна» означає спільність. Проте і після звільнення міські жителі не були повністю незалежними. Вони платили податки королю і невеликі внески своєму колишньому сеньорові. Здобувши незалежність, городяни дістали право на самоврядування.
Важливим наслідком боротьби міст із сеньйорами було звільнення городян від особистої залежності. Якщо особисто залежному селянинові, який утік від свого пана, вдавалося прожити в місті один рік і один день, то він вважався вільною людиною. Недарма у середні віки склалося прислів'я «міське повітря робить вільним». Всім до зустрічі на каналі Масштабні Битви. З нами буде весело. Не забудьте підписатися на канал.